Марка, десятий розділ з тринадцятого вірша. «І приносили до нього малих дітей, щоб він, тобто також Ісус, доторкнувся до них. Учні ж докоряли їм. Коли ж Ісус побачив те, то обурився і сказав: пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. По правді кажу вам, хто не прийме Царства Божого, як мале дитя, той не війде в нього. І він обійняв дітей, поклав руки на них і поблагословив їх. Хочу звернути увагу на те, що сказав Ісус Христос. Цим дітям, яких ви бачите, і тих, які поруч з вами сидять, їм належить Царство Боже. Так сказав Ісус. Вашим дітям належить Царство Боже. Що це означає? Означає, що Ісус хоче бачити дітей, яких ви принесли там, в своєму царстві. У мене таке питання, Юрій, Мар'яна. Коли ваші діти повиростають, бажання вашого серця, в якій країні, щоб вони жили, в якому місці? І хто там буде? Цар? Президент? Ну, говори.
Головне, щоб вони були з Богом. Е, В якій країні територіально, е, маєте на увазі? Чи
Небесній країні, зрозумів Юрій. Багато жінок українських народило дітей по різних країнах під час війни. В Європі, в Америці, Канаді і так далі. Але бажання нас, як християн, повинно бути саме основне. По словам Ісуса Христа, який хоче бачити наших дітей у царстві своєму, треба готуватись своїх дітей, щоб вони розуміли, що є країна, небесна країна, є місто, Єрусалим новий. І там цар царів, Син Божий, Спаситель наш, Спаситель і ваших дітей чекає у небесному царстві.
Познайомте своїх дітей з цією країною через Біблію, через ваше молитовне життя, через ваше життя християнське. Познайомте і готуйте до зустрічі з Царем царів Ісусом Христом, який там навіки назавжди буде царювати. Піднімаємося і ми будемо молитись. Всім батькам пропозиція: готуйте своїх дітей до країни небесної і Нового Єрусалиму. І тоді Ісус нас зустріне з нашими дітьми в Царстві Небесному. Ми будемо молитись. Ми будемо, як тіло Ісуса Христа, а Він голова, благословляти цих дітей. Останнім народився Даніїл. Даніїл. Я думаю, що він не буде один там. Там уже є Даниїл, який послужив дуже, дуже приємним таким, віруючим прикладом. Він вірив в живого Бога. І навіть лев, який мав гострі зуби, не зміг нічого нашкодити Даніїлу. Нехай буде Даніїл ваш благословенний Господом. Чоловік, який бажає знати Господа, який впізнає Його, який зустрінеться з своїм Творцем. І ви будете радіти, церква буде радіти, дякувати Богу. Ми молимося спочатку. Юрій, помолися. Отак хай, хай дитя буде, хай буде дитя. Я от потримаю.
Господь, ми дякуємо Тобі за нашого сина Даниїла, який, Господи, благополучно народився, який зараз здоровий. Ти благословив, Господи, період вагітності, період родів, Господь Боже. Дитинка народилась здорова, Господь Боже. Ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо Тебе, Господь, благослови його життя, Господь, щоб Твоя рука, Господь, вона завжди була над ним, щоб він, Господи, не звертав з дороги Твоєї праведності, Господь Боже, щоб він був здоровий, щоб він був Твоїм мужем і служив Тобі, Господь. І навіть коли, Господи, прийдуть якісь випробування в його житті, Господь Боже, бо життя, воно, Господи, не, не буває завжди легким, щоб в нього вистачило сил, Господь Боже, пройти всі випробування, Господь Боже, служити Тобі, Господь, щоб він був благословений і здоровий. Амінь.
Амінь. Мама хоче помолитися. Тато вже помолився. Написано, Ісус доторкнувся. Хто постарше, він їх обняв. Це дитя так спить. Нехай Ісус доторкнеться, а ми молимося. Боже наш, ми Тобі щиро дякуємо.
За Даніїла, який родився по милості Твоїй з Твоїм благословінням. Дякуємо за тата Юрію, Юрія і також Мар'яну. Дякуємо за дітей, яких Ти дав їм, цю всю сім'ю, Ти благословив Твоїм благословінням. І в цей час, в ім'я Ісуса Христа, нехай це маленьке дитя Даніїл зростає, пізнає Твою велич. Нехай Ти йому відкриєшся, нехай він буде сильним, мужнім, могутнім в Тобі. Нехай Господь Він в свій час прийде до Тебе, і Ти своїми благословіннями, Господь, навіки назавжди будеш, Господь, його обнімати, так як Ти робив тоді з тими дітьми, які приносили батьки. Ми це просимо. Нехай Дух Твій Святий наповняє його. Нехай Господь фізично, духовно, емоційно він буде благословенний Тобою. Мудрості пошли батькам. Благослови, Господь, Юрія, благослови, Господь, також Мар'яну. Нехай вони, Господь, научать його розуміти волю Твою, пізнати Твою велич, Твою силу, Господь. Нехай вони познайомлять, Господь, з Тобою його. Нехай вони посіють його серце, любов до Тебе, і нехай з вірою зростає це дитя, і буде тим благословенним, яким Ти благословив. І слава, Господь, нехай несеться Тобі за все. Ми дякуємо Тобі. Амінь. Хай Бог благословить вас.
Дякуємо також, да, молились, бо дитинка, коли у нас ми завагітніли таке свідоцтво маленьке е, третьої дитини, то дитинка була розміром з сантиметр, а кіста, яка утворилась, була десять сантиметрів. Але, слава Богу, все добре, дякую за молитву вашу, за підтримку.
Сідайте, будь ласка, ми вдячні Господу, хай Бог благословить.